Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як зекономити час на кухні. І сьогодні я поділюсь з вами своїми секретами, фішечками і лайфхаками. І одразу закликаю ділитися своїми фішечками і лайфхаками в коментарях. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Я покажу, як приготувати дуже смачний і поживний боул. Давайте почнемо! Я хочу поділитися саме принципом, який допомагає мені економити купу часу кожного дня. І почну я з овочів. У мене сьогодні це печериці, баклажан, огірок, картопля, морква, брокколі, цукіні. І ще нам знадобиться, знадобляться варені яйця, трішечки олії, йогурт і кускус. Ну і, звісно, сіль та спеції, без них нікуди. Овочі ми миємо і нарізаємо. Баклажан, цукіні і картоплю я нарізаю отакими доволі великими кружочками. Картоплю ми так само нарізаємо кружочками. Цукіні так само ріжемо великими кільцями. Такі гриби я теж розрізаю навпіл. Якщо ваші гриби маленькі, то різати їх не потрібно. Брокколі я заздалегідь вже розібрала на суцвіття. Тепер нам необхідно зробити соус для наших овочів. Для цього нам знадобиться буквально тридцять-сорок мілілітрів олії. У мене звичайна соняшникова, ви можете використовувати оливкову. І прямо в олію ми додаємо спеції, які ви любите. У мене це паприка, не жалійте, сухий часник і чорний перець.
Якщо любите гостріше, можна додати ще червоний чи будь-які інші спеції, які вам подобаються. І обов'язково пару дрібок солі. І все це перемішуємо. Такий красивий насичений колір. І тепер ми всі ці овочі будемо запікати. Наші порізані овочі ми викладаємо на деку. Е, можна використовувати фольгу, можна використовувати рукав для запікання, можна використовувати спеціальні форми для запікання, все, що є на вашій кухні. Головне, перед тим, як запікати наші овочі, їх ретельно змастити оцією олією, що ми з вами зробили. Дуже ретельно змащуємо. Ось така краса у нас виходить. І тепер ми це ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, не більше, щоб наші овочі максимально зберегли все корисне і поживне. В залежності від того, які ви використовуєте овочі і як ви любите, щоб вони були приготовлені, бо я, наприклад, полюбляю овочі альденте. Від цього буде залежати час, скільки вони мають пробути в духовці. Оці овочі, якщо ви так само полюбляєте, як і я, альденте, для цих овочей достатньо двадцяти-тридцяти хвилин при ста вісімдесяти градусах. Якщо ви полюбляєте, щоб овочі були не альденте, а повністю приготовлені, це може зайняти від сорока хвилин до години, в залежності від того, які саме овочі ви обрали. Наші підготовлені овочі відправляємо у духовку. Поки овочі запікаються, я зазвичай відварюю яйця і варю якусь кашу. Кожен тиждень це може бути або рис, або гречка, хто що любить. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним з моїх найулюбленіших гарнірів – це кускус. Мені він подобається, що його можна навіть не варити, а просто залити окропом, і він вже буде готовий. А ще мені подобається те, що він смакує як гарячий, так і холодний. Отже, давайте приготуємо кускус. Якщо у вас немає часу, то обов'язково у вас має бути кускус, бо він готується дуже легко і швидко.
Води потрібно один до одного, тобто на один стакан кускусу потрібен лише один стакан води. І його можна не варити, його достатньо просто залити окропом і дати постояти буквально десять хвилин. Ретельно перемішуємо і просто залишаємо. Якщо у вас є більше часу, то можна його варити. Варити його буквально три-п'ять хвилин максимум. Він дуже швидко готується. І не будьте як я, не забудьте посолити. Поки запікаються овочі, варяться яйця і крупа, я ріжу е, ті овочі, які я полюбляю свіжим, це огірок. Я його просто нарізаю або соломкою, або кубиками під настрій. І так само, поки все готується, я натираю моркву на терку. Можна теж порізати, але я полюбляю, щоб морква була потерта. А тепер приготуємо соус. Для цього я використовую звичайний грецький йогурт. Ви можете використовувати сметану або інший густий йогурт. І сюди я додаю дрібку солі і сухий часник. І ретельно перемішую. Ось такий простий поживний соус. Ви можете приготувати будь-який інший. Інколи, коли в мене є час і натхнення, я готую декілька соусів. Обов'язково розповім вам в наступних відео про ці соуси. Поки ми все нарізали, готували соус, наші овочі вже запеклись, тобто час їх діставати з духовки.
Ось так виглядають наші запечені овочі. Зараз я їх перекладу у тарілку і, як обіцяла, покажу, як зібрати дуже смачний боул. Отже, за двадцять хвилин ми з вами підготували багато продуктів, які між собою поєднуються. Їх можна використовувати як гарнір, як перекус. Я зазвичай все це розкладаю або в такі спеціальні пакетики, або в лоточки. І просто посеред тижня дуже зручно і швидко збираю собі те, що мені подобається. Ось так можна зібрати одразу ось такий боул. Тут кускус, брокколі, наші запечені овочі і відварне яєчко, соус. Це дуже поживно, смачно і швидко. Обов'язково готуйте! Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Обов'язково готуйте, діліться в коментарях вашими лайфхаками і враженнями. Смачного! Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!